Вітаю вас! Доброго дня! З вами психолог Ольга Чурикова, і сьогодні ми говоримо з вами про наших підлітків і навчання. Підлітки і навчання. Частіше за все, коли дитина розвивається, росте, то найбільша проблема з навчанням з'являється саме у підлітковому віці. Як нам, батькам, з цим бути, як ми можемо вплинути на те, що відбувається, і покращити ситуацію? Щоб нам можна було на це впливати, я б хотіла поговорити з вами про деякі особливості підліткового віку, про деякі лише, які допоможуть нам зрозуміти те, що відбувається з нашою дитиною. В підлітковому віці особливістю є те, що дуже важливим для підлітків стає спілкування з однолітками, ровесниками, з іншими дорослими людьми, які можуть бути для них ведучими дорослими. Якщо б ми з вами говорили про молодший шкільний вік, то саме в тому віці, в тому віковому періоді важливою діяльністю, в якій відбувається розвиток дитини, є саме навчальна діяльність. Тому діти так хочуть вчитися спочатку, коли йдуть до школи. І якщо в школі вчитель такий, який створює доброзичливу атмосферу під час навчання, якщо дитина відчуває себе там в безпеці, то, в принципі, у молодшому шкільному віці діти більш-менш нормально справляються з навчальним навантаженням. Коли ми говоримо з вами про підлітковий вік, то в цьому періоді навчання втрачає таку свою значущість. Воно йде десь за ієрархією цінностей вниз і набагато вниз, ніж було у молодшому шкільному віці. І в цьому періоді, саме в підлітковому періоді, важливим стає спілкування, відносини з ровесниками і з дорослими деякими людьми, які дійсно важливі для підлітків. Ті, з якими вони можуть поспілкуватися і сказати їм щось таке, чого не можуть сказати своїм рідним, своїм батькам, через певну прив'язаність до своїх батьків, до матері, наприклад, через прив'язаність підліток може не наважуватись сказати те, що для нього є зараз важливим, і, можливо, він відчуває, що мама не буде це схвалювати, воно відрізняється від того, що від нього очікували, і він про це не навагається сказати зараз своїм батькам. Тобто зниження мотивації, бажання вчитися у підлітковому віці є природнім. Це говорить про те, що у вас відбувається нормальний розвиток вашої дитини. Діяльність, в якій дитина зараз розвивається в цей віковий період, саме і є спілкування.
Тому, якщо ми з вами починаємо на наших підлітків тиснути, вимагати, щоб вони вчилися з такими самими зусиллями, з таким самим рівнем домагань, як це було в молодшому шкільному віці, то ми з вами в ці моменти просто йдемо всупереч підлітковому віку. І щоб нам легше було впливати на цю ситуацію в житті підлітка, то перший крок з нашого батьківського боку повинен полягати в тому, щоб ми прийняли те, що так, в цей віковий період навчання для дитини втрачає свою значущість. І нормальні підлітки дійсно знижують свою успішність згідно тих балів, в яких оцінюють їхню роботу. Тому, коли ми приймаємо цей факт, нам вже легше, бо ми тоді не боремося проти того, на що ми вплинути не можемо, бо ми не можемо вплинути на те, чи буде наша дитина підлітком, чи не буде. А ми з вами впливаємо на деякі ситуації, на деяке його сприйняття, але не на настання чи не настання вікового періоду. Дитина-підліток, значить, їй вже навчання може бути не таким цікавим. І якщо ми приймаємо цей факт, а не боремося проти нього, тоді це може бути для нас зоною впливу. Також, що може впливати на навчальну діяльність дитини і те, що ми також повинні враховувати як батьки дітей підліткового віку. Ми повинні враховувати те, що у дітей є в підлітковому віці йде не така, скажімо, емоційна сфера, не так проявляється, як проявлялася раніше. Через розвиток лімбічної системи і через гормональні певні дисбаланси, через вироблення тих гормонів, які виробляються саме в цьому віці, а в них зашкалює емоційність. І вони не можуть з нею впоратися, тому що кора великих півкуль, саме та частина, яка впливає на керування емоціями, вона дозріває однією з найостанніших. Це може бути після 18 років, після 20, і навіть до 21 року це може бути. А взагалі мозок розвивається до 24-річного віку. І період розвитку мозку саме з 12 років до 24-річного віку є унікальним, неповторним і дуже важливим в житті, в усьому житті людини, яке вона проживає. Тому у підлітків зашкалює емоційність, агресії дуже багато. І вона так само проявляється по відношенню до всього, що є в житті підлітка. І так само буде проявлятися у відношенні до навчання, тому що це частина життя, яке зараз є. І найбільше всього вона може проявлятися до вас, дорогі батьки, тому що це швидше не про вас, не те, що ви погані батьки. Це про стан підлітка, яким він не може керувати, а так як ви самі найближчі люди, і вдома, можливо, можна дозволити собі бути самим собою, то ці стріли агресії летять у вас. Але це не про вас і не тому, що ви якісь не такі. Це тільки тому, що ця дитина є вашою дитиною. Тож зниження мотивації до навчання є природнім у підлітковому віці. Сильний емоційний такий всплеск, емоційне напруження, агресивність – це теж є природнім у підлітковому віці, тому що це зумовлено гормональними процесами в організмі. І також протест, бунт є теж тим, що природньо у підлітковому віці. Це третій момент, третя особливість, про яку я хотіла говорити сьогодні з вами. Чому є природнім? Тому що підлітки повинні подорослішати в цей віковий період. Щоб подорослішати, вони повинні відділитися від батьків. Щоб відділитися, треба дозволити собі думати по-іншому, ніж думають ті, хто знаходиться в моєму будинку. Думати по-іншому – це значить навпаки. Тому, що б ви не говорили, в них буде потреба, у наших підлітків буде потреба говорити і думати навпаки, ніж робимо це ми з вами. І чим більше ми з вами говоримо, що повинно бути так, а не інакше, тим більше буде проявлятися цей бунт і протест. Чим більше ми дозволяємо дитині мати власну думку і по можливості те, що стосується безпечної життєдіяльності, дозволяти їй її реалізовувати, тим бунт буде м'якший. Він буде, тому що це підлітковий вік, і ми з вами можемо впливати на його яскравість чи його зменшення. Три особливості, які впливають на навчальну діяльність. Перше – це те, що мотивація, інтерес до навчання знижується у підлітковому віці. Друге – це те, що емоційність підвищується у підлітковому віці, саме емоційне напруження, і воно у вигляді агресії скидається абсолютно на всі сфери, в тому числі на навчання. І третє – це те, що бунт і протест є тим, з чим підлітки завжди живуть, саме в цьому підлітковому віці. І протест так само стосується і навчання. Вони можуть протестувати проти будь-чого. І якщо ми говоримо, що навчатися обов'язково треба не менше, ніж на 8 балів, то чим ми з вами будемо це говорити більш чітко і конкретно, тим вони будуть більше протестувати проти цього навчання. Тобто вони протестують не стільки проти навчання, як проти того, що ми від них вимагаємо, проти наших вимог.
Щоб вирішити цю ситуацію з навчанням, щоб вплинути на навчання, нам важливо допомогти нашим дітям розібратися з профільними і непрофільними предметами. Тобто визначитися, які предмети відповідають інтересам і схильностям нашої дитини. А можу навіть зараз собі дозволити говорити про те, що деякі з вас скажуть, що моїй дитині нічого не цікаво. Швидше за все, ми не знаємо наших дітей в цьому віці зараз, якщо нам здається, що їм нічого не цікаво. Ми ще не знайшли їм те, що їм цікаво. Не побачили ми цього. Можливо, вони проявляються в інших сферах, коли ми цього не бачимо. Можливо, ті інтереси, які ми вважаємо, повинні в них бути, в них їх немає, а решту ми за інтереси не сприймаємо. Що то нормально цікавитися тим, чим цікавиться ваша дитина. У підлітків є інтерес до чогось. І якщо говорити, щоб наші підлітки не впадали в залежну поведінку, від різних видів залежної поведінки ми можемо їм допомагати тим, що з самого маленького і далі, і в підлітковому віці так само, ми дітям пропонуємо завжди бути чимось зацікавленими. Якщо від однієї діяльності, від однієї справи інтерес вдруг вже зник, значить ми шукаємо щось інше, що може зацікавити дитину. Дитина повинна бути чимось зацікавлена, в неї повинен бути інтерес до чогось. І коли вона чимось зацікавлена, тоді вона зможе з вами і визначитись з профільними предметами. І навіть якщо викладач не подобається дитині зараз з певних якихось причин, все одно інтерес, цікавість до предмету частіше за все можуть переважати в тих ситуаціях. І коли ви визначилися з підлітком, які у вас профільні предмети, які не профільні, до речі, це важливо робити раніше, не тільки коли підлітковий вік, то на профільні предмети ви ставите більшу ставку. Тобто з профільних предметів підліток повинен трошечки більше навчатися, більше розвиватися, а непрофільні предмети на мінімальний бал проходити задля того, щоб вони були в нього закриті як здані певні навчальні дисципліни. Так як ви слухаєте цю трансляцію, дивитеся, значить ви мудрі батьки. І потім в майбутньому обирати професію з вашою дитиною ви будете на основі тих предметів, які їй цікаві, на основі того, що до чого в неї є схильності і інтереси. І тому виходить, що якщо ми дитині ставимо однакові вимоги до профільних і непрофільних для неї предметів, то профільні предмети вона осягає швидко, принаймні той рівень, який вимагає школа, то осягає досить швидко, якщо це здорова дитина. Не стоїть на обліку, я маю на увазі, що не стоїть на обліку у певних фахівців медичної спеціальності, у лікарів. Так от, Якщо ставити однаковий рівень, наприклад, ти повинен вчитися не менше, ніж на вісімки по всіх предметах. Получається, що якщо дитина у вас гуманітарій, лінгвіст, то мови будуть даватися їй легко, з тим, що їй подобається, з мовами вона буде витрачати мало часу саме на ці предмети, бо вони легко даються, більше часу буде витрачати на математичні науки, на точні науки. Тому що вони важко даються, звісно, більше часу вони вимагають. І виходить, що життя в дитини складається з того, що їй не подобається, і більшість часу проходить з цим. А потім, коли вже ви хочете, щоб дитина обирала майбутню професію, ви спитаєте, що ти хочеш, а дитина часто вже забуває, що вона хоче в своїх 15-17 років, тому що більшість часу проводила за тим, що їй не подобається. Ще й взірець життя, який складається у дитини, залишається надалі, що треба більшість часу займатися тим, що тобі не подобається. Де ж воно те процвітаюче, щасливе, успішне життя, яке ми говоримо дитині, що якщо ти зробиш так, воно в тебе буде. Як же воно буде, якщо дитина сидить стільки за тим, що їй не подобається? Тому ділимо на профільні і непрофільні предмети. З профільних дисциплін дитина займається, можливо, розширити якось її знання, перспективи, інтереси, можливо, дати щось ще, крім шкільної програми, можливо, якісь чи навчальні програми, чи курси інші, які не є вимогами шкільної програми, просто для того, щоб дитина розширювала і розвивалася в тому, що їй цікаво. І в майбутньому, на основі того, що їй цікаво, вона буде обирати свою майбутню професію. І це буде їй до душі, коли вона буде згідно своїх інтересів і схильностей обирати ту професію. Тому ділимо на профільні і непрофільні предмети і робимо більшу увагу, більший фокус на профільних предметах, щоб дитина там все ж таки більше свого часу займалася, ніж на непрофільних предметах. І ще один момент, який стосується навчання наших дітей-підлітків. Цей момент стосується не тільки навчання підлітків, а взагалі навчання дітей, які навчаються в школі. Коли дитина навчається, що в неї може відбивати бажання до навчання? Це одна з причин, про яку я зараз буду говорити. Вона полягає в тому, що дитині щось важко, і вона не розуміє, як це зробити. І тут важливо, якщо ви є викладачем, щоб коли ви відпускаєте дітей на перерву, закінчили ваш урок і дали їм домашнє завдання, щоб ви допомогли їм зрозуміти те домашнє завдання. Бо вони, виходить, що з вами пропрацювали, потім ви їм дали певні номери, а як зробити їх? Вони їх не розуміють, як їх зробити. Можливо, треба пояснити якісь слова, які там незрозумілі, якщо це молодші школярі. Можливо, ну, якщо знову говорити про молодших школярів, то показати їм, який номер у класі ви робили, подібний до того, що ви зараз їм задали, що вони можуть подивитися таку задачу з класної роботи І по аналогії зробити домашню роботу, щоб у них не виникало питання, як робити. Як? От так само в підлітковому віці, в залежності від того обсягу, який задається, не очікувати, що дитина сама повинна знати, як це зробити, вже сама повинна дотумкати до цього, дійти до цього. Намагатися попитати в дітей, дати їм можливість і, можливо, приділяти час поясненню домашнього завдання, щоб вони розуміли, як це робити, бо це велике питання, як, яке є в голові, відбиває усякі бажання щось робити. Бо дізнаватися, як це, якщо молодші школярі, вони ще можуть про це спитати у батьків, у вчителя інколи, якщо не соромляться, тому що вони знають, що точно треба зробити домашнє завдання. Підлітки знають, що можна інколи не зробити домашнє завдання, а інколи і не інколи, можна і більший період часу цього завдання не робити. Тому якщо задали їм завдання, а вони не знають як, у них зараз немає відповіді як, і їм треба ще гуглити, якось дізнаватися, як це робити, то їм краще не робити взагалі, ніж дізнаватися, як це робити. Якщо це завдання буде аналогічно тому, що робили в класі, чи якось так, що ви знаєте, що ви їм дали всі інструменти, або вони знають, де їх взяти, тоді швидше за все, що частина з них буде робити те домашнє завдання, тому що воно не буде здаватися важким. От такий підхід важливий якраз стосовно навчання наших дітей. Коли дитина каже «не хочу вчитися», перший момент – дозволити їй проявити свої емоції, так, дійсно, ти не хочеш вчитися. Нормально не хотіти вчитися. Другий момент – сказати їй вже, коли вона вже свої емоції проявила, вже більш вона заспокоїлася, ви можете сказати їй. А в нашій країні, і не тільки в нашій країні, в багатьох країнах навчання шкільне є обов'язковим. Держава зобов'язує всіх навчатися. Тому це обов'язково. І тепер скажи, будь ласка, що тобі важко? І допомогти дитині долати ті труднощі, які є. Не за неї їх долати, а навчити її, якщо їй важко, де вона може брати ресурси для того, щоб це важко не ставало таким важким. Показати їй, не давати їй готові відповіді, що вона питає, а я не розумію. Та як же ти не розумієш? Ось, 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 ви її розклали. Ні. Спитайте її, що ти тут не розумієш? Ось перше речення, що тобі тут не зрозуміло? Покажи мені, яке слово ти не розумієш, чи який вираз ти не розумієш. І коли дитина почне читати, часто буває, що вона читає вдруге і вже все розуміє, і питати їй нема чого. Або питає якесь слово все ж таки, і розуміє вона, і якщо їй спочатку здавалося, що вона все не розуміє, то виявилося, що вона не розуміє лише якесь одне слово, яке достатньо пояснити їй або допомогти знайти його значення, і тоді вона вже все розуміє. Якщо ми говоримо з вами про підлітків, які, можливо, вже запустили якийсь предмет, Тут важливо допомогти їм мати опорні поняття з цього предмету. Якщо це не профільний предмет і все одно він іде далі, дитина повинна по ньому хоча б мінімальну успішність мати, то важливо допомагати дитині мати опорні. Саме головне, саме просте, щоб вона розуміла. Якщо дитина не знаходиться на обліку у лікарів, то вона зрозуміє саме мінімальне базове, вона здатна буде це зрозуміти. Допомагайте їй не пропускати, не мати великі дири у знаннях, коли вона базові поняття не буде знати. Тобто не варто з нею вчити всі 20 вправ чи всі 20 завдань з певної теми. Головне, щоб вона розуміла те, що там вимагається, те, що вона повинна розуміти з цієї теми. І немає різниці з даного боку, так як і ви батьки, чи вона одну-дві вправи зробить з цієї теми, чи вона зробить їх 20. Головне, щоб вона її розуміла. Підводжу підсумок того, що сьогодні з вами говорила. У підлітковому віці спадає значущість навчання, тому що є інша важлива діяльність, в якій вони розвиваються, і це саме спілкування. Також говорила з вами про те, що в них емоційність зашкалює, і агресії дуже багато, яка проявляється в усіх сферах життя. Говорила також я з вами сьогодні про те, що у підлітків є природнім їхній протест, бунт, і він також проявляється відносно навчання також. І говорили ми з вами про те, що варто з дітьми ділити на профільні і непрофільні предмети, їхнє навчальне навантаження, і щоб з профільних предметів вони навчалися краще, а непрофільні вони закривали тільки за мінімальними балами для того, щоб вони були прийняті. І ще одна остання ідея, яку я сьогодні вам говорила, полягає в тому, що коли дитина не хоче нічого робити чи відмовляється, коли вона проявила свої емоції, після того ми з нею розмовляємо про те, що їй саме важко. Так як навчання є загальнообов'язковим в нашій державі, говоримо, питаємо, що їй важко і як допомогти подолати те відчуття важкості, щоб воно не було. Інколи достатньо режим встановити інший, щоб дитина висипалася і їй вже буде не так важко. Подумати, на що ми можемо вплинути, щоб це було по-іншому. З Божою допомогою все у вас обов'язково вийде. Гарного дня вам! Дякую, що були сьогодні з нами. З вами була психолог Ольга Чурикова. До нових зустрічей онлайн.